Дай Бог, щоби носити її з честю, і ми постараємося це зробити, лиш би нам Бог продовжив віку і дарував нам міцне здоров'я. Спасибо.
За переказами, з'явлення образу Божої Матері відбулося якраз у п'ятницю, на десятому тижні після Великодня. Цей день багато літ є святом біля криниці. Сюди приїжджають люди з усіх усюд, щоб напитися цілющої води, попросити у Господа і Матінки Божої здоров'я, позбавитися від недуг, послухати Слово Боже. При великому зібранні духовництва і вірних Божій Матері людей на святому джерелі здійснюється богослужіння з водосвятним молебнем. Люди моляться просто неба і з благоговінням набирають святу воду для зцілення від різних недуг. Ті, хто має віру, йшли та йдуть, для них немає перешкод. Молитва та цілюща вода часто повертають людям здоров'я. Без перебільшення можна назвати десятки прикладів зцілення.
Я хочу вам розказати одну свою повість, яку я пережила в дитинстві. У мене родилася сестра, п'ятдесят шостий рік її вже. Нам прийшлося її з року, вона нас не сиділа, не, отака кволенька я була, у нас було багато дітей у мамі. І от мама наша вирішила, хтось їй підказав поїхати сюди в Будятичі на десяту п'ятницю, щоб цю дитину спасти. Вона в нас була сама найменша. І коли ми приїхали сюди, я ще пам'ятаю, тут дерев'яний храм був такий невеличкий. Це і я в дитинстві пам'ятаю тоє. І ми з процесією після служби пішли туди до кринички. Пішли туди. Ну, так як я пам'ятаю, людей було дуже багато. Там був такий малесенький колодязь, всього дерев'яним таким оббитий. Ну це ж пройшло вже п'ятдесят шість років назад, що я можу згадати дещо.
І мама перехрестилася і каже, на все Божа воля, умре, то умре. Буде жити, значить буде жити. І вона її туди, ту дитину, три рази, туди, в ту воду. Ми надіялися, що ця криничка нам спасе ту сестричку. Вона була малесенька, нам її дуже шкода було, що вона ніяка була. Ну, вона була дуже непотрібна, така є, семимісячна, півтора кілограма рожена. І от сталося чудо, Господь сотворив таке чудо, що нам її підняв на ножки. Пройшло мінімум, ну, місяць, півтора. І ми були в мами на городі, і вона встала на ножки і взялася за бурячка і тримається. Це для нас було диво, не то кричати, не то плакати. І зараз в даний час вона трудиться, вже пішла на пенсію. Дочку, коли вродилася, я з першого тільки принесла додому, я почала поїти цією водичкою, бо я знала, що це ісцілення. Але ж тут наша така влада колись була, що за нами гонилися по полях, ми в шість годин ранку забовталися по похи, а вони нас по полі гонили, вон там по пшениці, не допускали до цієї кринички. Ну ми на те не дивилися, ми все одно дійшли до тієї кринички, що б там хто не робив, нас не гонив. Так що, люди добрі, вірте в те, вірте, я вас дуже прошу, бо ми пережили на собі, на собі це все прожили. Я дуже б рада, щоб всі люди туди йшли ісцілятися.
Коли я ще була маленька, це було в п'ятдесятих роках. До нас родина приїжджала з, за Володимира, завжди ночували перед тим святом. І ще до сходу сонця в четвертій годині ранку завжди з'їжджалося багато людей і йшли до тієї, до тієї кринички, щоб ісцелитися. Також ми теж завжди там набираємо воду. Вся моя сім'я, всі діти і внуки, всі вже не знаю скільки років користуються тільки тією водичкою. І слава Богу, всі живі і здорові.
Чув небагато, але чув, що, наприклад, соснина якась там сім'я така, що якщо, припустимо, цю воду вони не беруть, вони починають хворіти. От звідси їдуть сюди, набирають воду і потребляють в їжу. От. Багато людей ходить, набирають з моїх знайомих, набирають, ходять з п'ятнадцятого мікрорайону, беруть воду цю, вживають.
Я сама народилася в селі Будятичах, живу зараз в Нововолинську, але скільки живу, стільки знаю, пам'ятаю про криничку, що весь час мені говорили, що вода лікувальна, вода зцілює. І зараз часто ходимо з дочкою, ходимо до, до кринички, вмиваємося, п'ємо водичку, набираємо собі додому завжди. І, ну, от знаю від людей, що, що ця вода дуже помічна, дуже лікувальна. І хай хто тільки може, хай приходить, приїжджає і лікується, і, і вірить, що все це, що, що допоможе, що Бог зцілить, Матінка Божа нам допоможе.
Наша ціла сім'я, ми живемо і народилися тут, і діти, і внуки мої тут народилися. Ми цю криничку знаємо з давен-давен, ходимо до неї і набираємо водичку. Дуже багато людей туди приїжджають до, до сходу сонця набрати водички, вмитися, вона дуже зцілює людей. Так що запрошуємо, щоб приїжджали до нас до кринички, набирати воду і зцілювати свої хвороби.
Я взагалі з Нововолинська і не так давно стала відвідувати цю церкву і, звичайно, пішла до кринички. Відчувається біля цього місця така благодатна сила, і коли буваєш там, то себе почуваєш краще, прилив сил, душевний спокій і оздоровляєшся і душевно, і тілесно. Так що всім раджу приходити до, до каплички і набирати воду, молитися.
Приїхали у село Будятичі, прийшли в ту церкву вперше, але ми вже були біля джерела. Півроку тому я почула виступ отця Івана по телевізору. Ну, як в кожній сім'ї є проблеми, і сьогодні я приїхала із старенькою мамою, з чоловіком і з двома дорослими синами.
Я не тутешня, не, не родилася в Будятич, але про криничку я чула від людей. Давненько уже, більше сорока років. До того часу я не ходила до криниці і не знала, але як пішла вперше і почула молебінь там, і послухала історію про нашу криничку, про Божу Матір Будятичівську, я постійно ходжу до криниці. Умиваюся, обливаюся холодною, не дивлячись на погоду, і осінню, і весною. І я себе почуваю дуже добре. Богу дякувати за все і всім людям, що доглядали цю криничку, що за неї не забувають. І всіх-всіх запрошую. Про неї знають дуже багато людей, не тільки по Волині, а й багато. Я й сама набирала воду і передавала людям для того, щоб ісцілилися. Після того, як побудеш біля кринички, обмиєшся тою водичкою, у душі поселяється спокій, благодать така, хочеться всім людям добро зробити. Якась душа стає багатшою і світ прекрасніший.
То ще було, як кажуть, за совєтської власті. В нас вона робила, вона з медиком, дуже молода була, і вона мені розказувала, то я їй розповім, як вона мені казала. Фельдшером робила на медпункті і весь час звітуватися ходили в Лішню. І дорога раніше була тільки біля кринички. І в неї обнаружилася рана на нозі. Вона каже, робила всякі мазі, примочки, але нічого їй не помагало. І її бабуся з Лішні казала, ти ж йдеш тудою в контору, іди водичкою помий ногу і побачиш, тобі ця рана ісцілиться. І вона каже, я так робила. І навіть не замітила, коли, каже, нога стала чиста. Оте я можу сказати.
Одного вечора я приїхала сюди на вечірню. Біля церкви стояла жіночка з дитиною, років Шість-сім, може, вже отака дівчинка. Ця дівчинка, е, і ми так розговорилися з тою жіночкою, і вона почала мені розказувати, що та дівчинка до трьох років зовсім не ходила. І от вона почула про цю криничку, ну і, і про нашого отця Іоанна, якого вона приїхала і взяла благословіння. І приїхала вона сюди і пішла до тої кринички. І от вона стала їздити до тої кринички і брати ту воду, пити, умиватися. І вірила, таку віру собі вняла, що, що їй мусить допомогти та вода. І от одного дня е, вона каже, в хаті, що там робила, і та дівчинка теж встала і так по хаті пішла, ну, як п'яненька, але каже, пішла по хаті. І вона теж з радості не знала, що, що як робити, каже, мені, мені, каже, як крила виросли, як що, я летіла до небес, хотіла кричати, не знаю, що, настільки така появилася радість в душі. І ходить, воду цю набирає, далі миє тую дівчинку, і та дівчинка зараз вже ходить, ну, ще вона слабенька, звісно. Ну, і вірить далі.
Про наше джерело знають не тільки в нашій місцевості, а навіть і за кордоном, того що років два, напевно, назад приїжджала людина з Івановської області, це місто Росія, яка знає про наше джерело цілюще, і приїжджала сюди до нашого джерела.
У мене от було, викручувало ногу, заливало, гуля була на пів яйця курячого. Стали промивати водою, декілька разів помила, пальці викручувала, нічого. От, Богу дякувати, хожу і не чую ні болі, і нічого. Син розчесав ногу, мошка покусала. Клали і вазони, клали різні, і примочки, і мазі, нічого. Спухла дитині так нога, що він встати не міг. На зелені свята він рано встав і пішов до кринички, промив ногу. На другий день встав, тільки залишилися знаки від ран. От, пробила ногу, пішла до кринички. Ніяких ліків, ніяких примочок, нічого. Пішла до кринички, два рази промила. Бо Богу дякувати, хожу і на роботу, і кругом, і все працюємо. Так що лікуйтеся, люди, і вірте.
Десяток років назад я почула про село Будятичі, про джерело, яке тут є. От, потім почула про те, що обновилася ікона в церкві, в цій церкві, і заздрила людям, які тут мають можливість приходити до цієї кринички, приходити до цієї ікони, молитися, приходити за зціленням. І от так Бог дав, що вже шість років я тут проживаю, маю можливість приходити в цей храм, співаю в церковному хорі. І, дякувати Богу, і сама на собі відчула цілющість оцього джерела. Справа в тому, що в мене проблеми є і з горлом, і бронхіт маю. І от коли приходжу до джерела, коли там у нас служба йде, коли молебень, От, е, горло вже, голос сідає, але я без остраху п'ю цю водичку, вона холодна, дуже холодна. Я без остраху е, стаю в воду, е, ноги мочу в цій воді. От, і е, в мене горло не болить. І от навіть перед цією десятою п'ятницею е, був такий випадок, в мене було загострення бронхіту, я не те, що співати, говорити не могла. А от е, так Бог дав, що і Матінка Божа мені допомогла, що саме на десяту п'ятницю я відспівала всю службу, і після служби співала, і в мене кашель зупинився, от, не заважав мені, і горло не боліло. Так що цілющість цього джерела, хто з вірою, хто з великою вірою приходить до нього, він всім допомагає.
От недавно, я вам скажу, був такий випадок, мене вкусив собака. Вже шістдесят шість років прожила. Прийшла я сюди в церкву, говорю, до отець, отець Іван говорить до мене, чого нога замотана? Я кажу, собака вкусив. Отець Іван говорить, ідіть на скорою, хай укола дадуть, а тоді до кринички. Пішла я до кринички, на скору не ходила, пішла я до кринички, помила в криничці і, пожалуйста, нога зцілилася. З джерелом ми дуже давно, наша сім'я знається. Багато років тому я прийшла сюди в невістки, діти мої носили свекрусі воду, Барчук Уляні. Вона дуже кашляла і задишку мала. Вип'є цієї води і перестає кашляти. Одного разу діти мої поїхали по водичку і привезла машина породи закидати ту криничку. Такий був час, що закидали її. Но люди будятичівські її піднімали. Кусмівці люди з Будятич, з Русович її піднімали, будували назад. І от син мій, не пам'ятаю, чи старший, чи менший, пробив ногу на... Затяжка там була в породі, на такий ржавий цвях. Він добув водичку тую, промив, прийшов додому і навіть зажило, як ніде нічого не було. Так що, люди добрі, вірте в цілющу воду, вірте в Божу Матір і в Бога. Хай Господь всім допомагає і береже всіх. З вірою і любов'ю.